Доброго ранку, мої любі малята! До нас завітала Марічка і хоче нам розповісти про свою рибку. Де ж живе її рибка, у якому чарівному будиночку? Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні золоті плавці. Що це? Що це за дім? Акваріум. Молодці. Подивіться, які гарні рибки. А що ж є у рибки? Луска, тіло вкрите, очі і ротик є у рибки, і хвостик є, і плавнички є, і вгорі, і внизу є плавнички. І за допомогою цих плавників рибка плаває. Рибка плаває в водиці, рибки весело гулять. Рибка, рибка, пустівниця, хочем ми тебе піймать. А можна рибок брати у руки? Ні, не можна. Рибка без водички загине. Діти, а рибка ховається під камінчиками, під водоростями і під мушлями. Малята, вам сподобалися рибки? Так, і мені теж. А в кого є дома рибки, присилайте нам свої фото. До побачення, мої любі!